Місто придбало майже двісті радіостанцій, а також ретранслятори зі спецбоксами та джерелами безперебійного живлення. Ця техніка дуже важлива для наших військових, тому необхідність у ній є завжди.
Станції зараз це великий дефіцит. Е, Радіостанції – це м, перша річ, яка потрібна для того, щоб е, управляти військами, підрозділами і так далі. Кожен день є потреба в радіостанціях. Це дуже важливо. Е, Знову ж таки, ретранслятори, те саме діло, планшети, знову ж таки, для ведення бойових дій, які дуже потрібні, карти і так далі, які на них є там і так далі. Це саме необхідне конкретно зараз і завжди в дефіциті.
Також на замовлення бійців придбали понад сотню одиниць ноутбуків, планшетів і стаціонарних комп'ютерів. Капітан відділу М П З оперативного командування «Схід» ділиться: коли твоєю зброєю є інформація, таке оснащення вкрай важливе.
Оперативне командування – це фактично штаб, який керує багатьма підрозділами, а для керування необхідна передача інформації доволі швидко. То це якраз дуже незамінна річ, у нас, звичайно, є, але здебільшого вона застаріла. І плюс зараз збільшені штати в рази у воєнний час, тому е, нам потрібна зараз техніка, оскільки вона уходить в війська, плюс е, постійно вона зношується. І е, для нас це необхідно для того, щоб створювати фатальні умови для російських окупантів.
Більш об'ємні речі, як то генератори, кондиціонери і деякі меблі, армійці забиратимуть зі складів, коли їм буде зручно.
Ми передаємо для наших Збройних сил України різних підрозділів додаткове обладнання, яке вони замовляли. Це дуже широкий спектр від ноутбуків, планшетів, системних блоків до генераторів, кондиціонерів, меблів. Ну, все, що хлопці в нас замовляли, ми все це придбали за кошти місцевого бюджету на суму десь дванадцять мільйонів гривень. І кожен раз, коли ми це передаємо, і кожен раз, коли я звертаюся до наших глядачів, я кажу, що давайте допомагати Збройним силам разом, всі, разом до перемоги.
Місцева влада й надалі обіцяє постачати обладнання для наших бійців, адже без волонтерської допомоги захищати нашу країну буде складніше, кажуть військові. Дар'я Візір, Павло Грунт, новини дев'ятого каналу.